Добрий день, ми компанія WINTERA. Ми займаємось виробництвом металопластикових вікон і алюмінієвих конструкцій з 2009 року. Своїм пріоритетом ми бачимо пошук конструктивних рішень, які для інших компаній є нецікавими. Нашими партнерами на сьогоднішній день є німецькі компанії Rehau і Wienhaus. Завдячуючи цим компаніям, ми з 2016 року почали експорт конструкцій в Європу. В зв'язку з тим, що ми почали експорт продукції в Європу, ми зрозуміли вимоги європейських партнерів відповідно до сучасних віконно-дверних конструкцій. Ми стараємось максимально використовувати цей досвід і робити наші конструкції, які відповідають всім вимогам як українського законодавства, так і європейського законодавства з точки зору теплоізоляції, з точки зору звукоізоляції, з точки зору водо- і повітряпроникності. В своєму виробництві ми надаємо перевагу пошуку складних інженерних рішень, які цікаві нам як фахівцям. Ми стараємось задовольнити вимоги найсучасніших проектних рішень, архітектурних рішень, конструктивних рішень. І ми надаємо перевагу конструкціям, таким як розсувні системи, таким як використання сучасних фурнітур з скритими петлями, сучасних фурнітур, які стосуються іншої системи провітрювання приміщень, використання конструкцій, які мають великі габаритні розміри з точки зору вікон, з точки зору дверей. Маючи власне склопакетне виробництво, ми використовуємо безпечне скло в своєму виробництві, ми використовуємо гартоване скло, ми використовуємо триплексоване скло для великих крупногабаритних конструкцій. Шановні партнери, я з задоволенням хочу запросити до співпраці з нами тих людей, кого цікавлять складні конструкторські індивідуальні рішення в віконно-дверних конструкціях, до співпраці з компанією WINTERA.